Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Ну, як то кажуть в новинах, коротко про головне. Поспілкуємось про плюси і мінуси електричного гольфа. Ну і хто вперше на моєму каналі, коротко хочу себе представити. Я Антон Феррум, я з Кривого Рогу, я імпортер автівок в Україну. В деяких регіонах мене називають майстер спорту по електричних гольфах. І так і є, тому що, напевно, в Україні я один з найбільших завіз електричних гольфів, але, як мінімум, у мене самий великий телеграм-канал з електромобілями в Україні. А ви що подумали? Друзі, жарти в сторону, електричний гольф. Поїхали про плюси. Друзі, по-перше, по зрівнянню з конкурентами, по зрівнянню, ну і взагалі, якщо не рівняти з конкурентами, його переваги. Це формат хетчбек. Дуже зручний, дуже комфортний. Ми піднімаємо задню кришку і ми можемо скласти сидіння, покласти великі речі. Тобто дуже компактний, але втім дуже комфортний формат автомобілю, зручний як всередині, так і зручний для паркування. Ну і другий плюс гольфа, друзі, це його надійність. Літій-іонна батарейка, NMC катоди, батарейка деградує дуже мало, за 6 років втрата десь в середньому 2-3 кВт, не більше. Це рекорд в своєму класі. Мотори, редуктори теж дуже надійні. Я бачив автівки з пробігами 246 тисяч, це найбільше. Він був в ідеальному стані. Батарейка мала залишок 27 з копійками кіловат уже на такому пробізі. Салон в ідеальному стані. Тож, Гольф, офіційно заявляю, це надійне авто. І по даним, які я шукаю по кількості зарядів, розрядів батареї, по моторах і так далі, я думаю, що Гольф спокійно виїде півмільйона кілометрів. І переходимо далі до наступного жирного плюса. Я завжди клієнтам кажу, ви посидіть, пощупайте і поклацайте цей гольф, ви зрозумієте, я тільки сів, я одразу відчув, наскільки тут круте крісло. Крісло прям еталонне формоване. Тобто, я не знаю, у мене 100 кг ваги, але я сів як влітий. Тобто дуже все прикольно. Оце все м'якеньке. Ви дивіться. Це все надзвичайно якісно зроблено. Нема ніяких нелюфтів, нічого. Все натискається, все працює чітко. Це у нас максимальна комплектація. У нас тут цифрова приборка, вони бувають і не з цифровою приборкою, але в принципі, якщо ми беремо з максимальною комплектацією, а в Норвегії або передмаксимальні, або максимальні, ми отримуємо дуже великий пакет різних опцій, і підігріви, і тепловий насос, і швидкісний порт зарядки, і цифрова приборка, безключовий доступ, підігріви дзеркал, підігрів лобу. Ну, коротше, тут опцій можна лічити дуже-дуже багато, в тому числі і матричні фари з вирізанням. Тобто, В максимальній комплектації настільки зафарширований і якісно зроблений автомобіль як по електричній частині, так і по салону, що конкурентів просто немає. Ну і одразу переходимо до наступного плюса – це еталонне керування. Коли керуєш гольфом, це просто надзвичайний кайф. Мені важко уявити, який автомобіль ще так круто керується. Я розумію, якщо там взяти, я не знаю, якісь там BMW, яка буде в ціновій категорії значно дорожча. І знову ж таки, якщо порівнюємо з електричним, у мене є огляд i4 BMW, не їде він круто. Ну, давайте так, він не дарує стільки емоцій, скільки гольф. І, до речі, гольф бензиновий, дизельний також не їде так круто, як цей, тому що низький центр тяжіння, у нас батарея знизу, і це дається в знаки. Керованість неймовірна еталона. У конкурентів такого немає взагалі. Ну і знову ж таки, під час руху ми бачимо низькі витрати з 36-ї батареї, де дається на використання 30,5 кВт, плюс якась там невеличка деградація, це мінус, а не плюс. Ми маємо в реалі 36-й гольф проїжджає без клімату 250 км без напрягу. З кліматом, якщо це взимку і є тепловий насос, то 200, я 220 на рекорд проїжджав. Якщо нема теплового насосу, взимку 170 ви пройдете по місту. Мій рекорд на 36-му гольфі 310 км, але це я дуже сильно тошнив по дорозі. І це був міський режим з максимальним режимом рекуперації. Ну а підвіска – це знову ж таки еталон. Надзвичайно м'яка. Надзвичайно. Ну немає у конкурентів такої м'якої підвіски. Аналог – це з великою колісною базою тачки на пневмі. Тобто неймовірно. Ви собі якщо не їздили, ви навіть не можете порівняти з чим. М'якість неймовірна. І дуже важливий параметр, от дуже важливий – плавність ходу. Знову ж таки, топчик. Що таке плавність ходу? Коли у вас немає цих ривків, коли у вас все так, як треба. Тобто дуже плавно, дуже комфортно. З точки зору їздового комфорту, це топ. Якщо візьмемо за 15 тисяч доларів конкурентів навіть в неелектричному сегменті, їх не буде. Не буде. Це топ. Ну і останній жирний плюс. Volkswagen – це якість, це надійність і це Volkswagen, який ще зроблений в Німеччині. Розроблений в Німеччині. І Volkswagen, ну, скажіть, це якась певна золота серединка. Це наче ще не преміум, хоча багатьма клієнтами він сприймається як преміальний бренд. Преміум, я вважаю, це вже Audi. Volkswagen, він предпреміальний, але все ж таки досить понтовий і досить приємний бренд. Мені здається, це саме золота серединка. На рахунок понтовий, не понтовий, напишіть, як ви вважаєте. Volkswagen понтовий чи не понтовий? В минулому випуску про Теслу, коли я порівнював Гольфа з Теслою, я казав, що плюси Тесли – це понти. Ну там прям це яскраво є.
А що ви про гольфа думаєте? Може, для вас і гольф – це понти? Основні плюси і переваги гольфа на цьому закінчилися. Тепер переходимо до мінусів. І щоб підготувати мінуси гольфа, я прозвонив кількох клієнтів, яким я привозив гольфи більше ніж рік тому, і ми поспілкувалися. Ми виявили болі клієнтів, які використовують гольфи. При тому я додам свої, тому що я гольф знаю як свої 5 пальців. У мене є у власності гольф, у мене дуже великий досвід використання гольфів. І перш ніж ми почнемо про мінуси і недоліки, підпишись на мій телеграм-канал для того, щоб знати, скільки цей гольф коштує в той момент, коли ти дивишся моє відео. І хочу сказати, що серед моїх клієнтів найпопулярніший запит – це гольф або 24-й, або 36-й. Хочеш бути більш обізнаним в гольфах, у мене на каналі є ціла купа контенту, і я створю окрему папочку, окремий альбом, плейлист, де додам всю інформацію про гольфи. І там ти зможеш подивитись і про батарею, і про конкурентів, і порівняння американського. Це американець, я думаю, ви по фарах впізнали, що це американський гольф. І чи є сенс його купувати, американський гольф, по зрівнянню з європейським. Коротше, дуже багато корисного контенту. Ну і одразу переходимо до мінусів і недоліків. Люди називають, що 36-та батарея – це недолік, тому що малий запас ходу. Друзі, я вважаю, що, ну давайте так, хотілося б більше. Але гольф – це міський автомобіль. І чи проїжджаєте ви в реальному житті більше ніж там 200-250 кілометрів на день по місту? Я сам з Кривого Рогу, місто довжиною в життя, як то кажуть. Але хочу сказати, що навіть по нашому місті проїхати 200 кілометрів – це прям, прям, прям дуже непросто, я хочу сказати. Тому, якщо ми вважаємо, що це міський автомобіль, то нащо більше? А якби ми ще подивились статистику використання автомобілів і електромобілів, то ну, подивіться правді в очі. Більшість з вас, 95% моїх глядачів, в 95% випадках їздять саме по місту. І тому навіть 24-го гольфа більшості буде за глаза. Я хочу сказати, що я по місту їжджу не так багато, але я там, ну, можу наїздити від 30 до там 70-80 кілометрів за день, в залежності від ситуації. І мені, в принципі, навіть 24-го вистачить. А якби була велика батарейка, велика ціна. А велика ціна вкласти, щоб стояла і не використовувати, ну теж таки собі. Тому є нюанс-момент, але я думаю, що це, знаєте, такий нюанс розуміння самого автомобіля. І якщо вам треба електричка на дальняк, я вам раджу взагалі подумати. Якщо ви часто їздите на дальняк, я думаю, що, не дивлячись на велику кількість зарядних станцій, на сьогоднішній день електромобілі, так як мені їхати, до прикладу, в Закарпаття 1000 кілометрів, І ну це такий собі варіант, навіть якщо запас ходу у автівки там 300-400 км. То, що пишуть 700 у китайців, бред. Там 450 важко проїхати на нормальній швидкості по трасі. Коли бачите, що їде Тесла зі швидкістю 90 км на годину по трасі, він просто економить, щоб ви розуміли, він просто хоче проїхати якомога далі. Наступний мінус – це кліренс, але для седану, для хетчбеку це стандарт 140 мм. Але ви можете поставити проставки. До 3 см піднімете автівку на проставках. У мене було питання. До одного клієнта задав питання, ти поставив проставки, що скажеш? Він каже, мені здається, автівка іще м'якше стала. Я кажу, куди ще м'якше? І дуже подобається. Я кажу, що на трасі, все ж таки курсова стійкість. Він каже, все супер, дуже задоволений. Тому лайфхак. Плюс 3 см можете додати. Можете 1, можете 2, до 3 см є проставки. Це коштує недорого, і ви його піднімаєте. Наступний нюанс, який кажуть клієнти, мінус, мінус, що він не універсал. Друзі, ну це не мінус, це забаганки. Ну, було б круто, якби гольф електричний був іще в кузові універсал, це було б ну прям взагалі топчик. Якщо ти топиш за гольф універсал як більшість, напиши щось про це в коментарях, що гольф універсал було б дуже круто. Я думаю, що він би просто розірвав, він і так рве ринок, але він би просто в хламіну заставив би всіх інших виробників просто би припинити випуски своїх автівок. Чи не так? Ну, наступний мінус особисто від мене. Запускаємо. Ой, у мене він був включений. Ви ж знаєте, що насправді електромобілі включають, а не заводять. Що мені не подобається? Мені не подобається, що треба постійно вмикати режим рекуперації. Це бред. Ну, типу, якщо я їхав, ставив на драйв, поставили на драйв, рекуперації 0. У нас є важелем перемикача перший, другий, третій. А якщо ми ще раз на себе потягнемо, то це буде режим Б, четвертий режим рекуперації, я його так називаю, і я їжджу тільки в режимі Б. Тобто, коли я саджусь за автомобіль, мені треба поставити драйв і ще раз потягти на себе. Але це чисто моя фішка. Ніхто не казав, що це якось ускладнює використання. Всі до цього звикли, це момент звикання. Але хочу сказати, що коли я їду на трасі, я режим рекуперації взагалі в гольфі не використовую. І отут начебто вже певний жирний плюс є, тому що яка рекуперація на трасі? Ти поставив драйв, рекуперації нема, ти собі котишся і котишся, згори котишся. Тобто це начебто і перевага. Але, до прикладу, у Hyundai класно реалізовано то, що якщо ти поставив другий рівень рекуперації, він у тебе запам'ятався, і ти наступний раз сідаєш в автівку, включаєш її, і вже там твій другий рівень рекуперації, на якому ти їздив в минулу поїздку. Це класно, це круто, це на рівні програмного забезпечення можна було б таке прошити. Чому не прошили? Ну, не знаю. Кібітки не вистачило, я так думаю. А ви що думаєте з цього приводу? Чи дратує вас це? Я знаю, що більшість власників гольфа Будуть спостерігати, будуть дивитись на ці плюси-мінуси. Скажіть свою думку, мені дуже важливо. Наступний недолік, він же мінус – ціна. Люди кажуть про те, що ну чому відносно конкурентів він дорожчий? А хто у нас конкуренти? Давайте розглянемо. В ціновій категорії трішки дешевше у нас ідуть Leaf 40, у нас іде Ioniq 28, у нас іде Renault Zoe 52. І ну, це найголовніше, там BMW i3 ще може бути, але він в тій же ціновій категорії. Mercedes B-класу хтось може назвати, але це не туди, він дешевший. І я хочу сказати, що так, Гольф буде дорожче. Я вважаю, серед всіх конкурентів я б розставив би так: на першому місці Гольф, на другому Hyundai Ioniq, гарне авто, але в чому він програє? Він програє в якості матеріалів, там просто дубовий пластик, який через там певну, там, не знаю, сотню розміняєте на ньому, і він вже буде подряпаний. Виду вже не буде. Електроніка, монітори, це все навіть в 39-му, воно все таке архаїчне, а це то, з чим ти зіштовхуєшся щоденно. Тобто візуал – це одне, а то, що ти користуєшся, натискаєш і так далі, включаєш камеру, тут роздільна здатність вау, там, ну, наче ото, я не знаю, як ото вовк ловить яйця, ну, типу, що там, 480p роздільна здатність, ну, тобто не дотягує. Ліф 40-й, там із батарейкою не все прям супер-супер, та ну і взагалі 40-й від 24-го не дуже чимсь відрізняється. Візуально так, але по факту. Тому вони дешевше, а 36-й гольф дорожче за рахунок тих матеріалів, за рахунок тих переваг, які в ньому є. В нього вклали більше бабла виробники, ніж в конкурентів. Тому я вважаю, так, дорожче, це мінус, але це того вартує. І я хочу сказати, що гольф – це єдине авто, де я можу гарантувати, що ти сядеш в нього і ти кайфанеш. Неважливо, на чому ти їздив до того. У мене клієнти купували гольфи як перші автівки, при тому пересаджувались там з мерседесів С-класу. І просто з такими очима, невже автівка за такий дешевий сегмент для людей, які там їздять на автівках по 150 тисяч доларів, віддати п'ятнашку за автівку, ви розумієте. І вони в шоці, невже так можливо? Тобто вони в шоці від якості. Тому цінник вище, ніж у конкурентів, але кожен вкладений долар в це авто, він вартує свої гроші. Ну і основний, самий жирний недолік по гольфу, і прошу віднестись до цього максимально серйозно, це та проблема, коли ви покористуєтесь гольфом, поїздите якийсь час, а потім скажете мені, а давай якусь автівку ще класом вище, я тобі привезу нове авто, ти поїздиш на новому авто, воно може бути в 2 рази дорожче, ніж гольф.
І ти скажеш, тачка класна, але гольф реально крутіший. Тобто це проблема в тому, що коли ти звикнеш до гольфа, потім переходити на інші автівки дуже важко, навіть якщо авто класу вище. І це реальна історія і не одного мого клієнта. Тобто мінус – це він настільки до нього звикаєш, настільки він класний і приємний, що може бути такий момент, і ти маєш це, так би мовити, собі закласти в голову для того, щоб ти розумів, що така штука з великої вирогідності може статись і з тобою. Ну і саме найголовніше, що ти маєш знати, я Антон Феррум, твій надійний імпортер автівок в Україну. І не забудь підписатись на мій телеграм-канал з електромобілями. Окремо створив телеграм-канал з гібридними автомобілями і окремо бензин-дизель треба розділяти для того, щоб всім було комфортно. Ну і якщо будеш замовляти тачку, всі мої контакти є в описі. Я гарантую, тобі все сподобається. Всіх обійняв, дякую, що додивився до кінця. З тебе лайк. Па-па! Знімаю зараз без оператора. Ви подивіться, перекрутіть на півхвилини назад, як у мене зачотно стовп стирчить з голови. Це просто кайф, це прям супер кадр був. Але не видаляю, я думаю, було прикольно.